Угу. Є, впливають. Дуже роблять, коли фази місяця, вони визначають там, коли це саме залежить від місяця, повний, повінь, новий, молодий місяць і свята. На свята це все загострення йдуть. Угу. Є така ситуація, може ви дуже сильно турбуєте людей, вони заздрять, вони хочуть зруйнувати вашу, може, кар'єру, от робота, ви, може, от особливо, якщо це чоловіки, вас вибивають із свого робочого місця. Ви дуже гарно робите, виконуєте роботу. Хочуть, щоб ви не змогли заробити. Конкуренція, може, так. От. І таким чином хочуть вас збити із шляху. Ці люди просто патологічна заздрість. Вони не мають цього робити. От. Це робиться просто, щоб вони усвідомлюють, що можуть це робити, іначе за це нічого їм не буде. Заперечую весь негатив, убираю. І раніше ви вже побороли цей напад, повторюють зараз. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю всю залежність. Ставила жінка ще тут додатково приворот. Можливо, це був приворот зроблений через рідину таку алкоголь. І таким чином ви прив'язали себе до алкоголю. Угу. Заперечую, вам не подобається випивати. Це прям на... Підсвідомо ви це не любите робити, вам це не подобається. Це нав'язано просто. Скажіть, допоможіть ще. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю всі негативні програми, анулірую. Більше немає прив'язки до алкоголю, никотину, будь-яких речовин, солодощів, до страждань.